Така груша, гніздо якогось, чуть ли не ремеза, хрущ прицепився і рій. Визвали мене на допомогу. Така висота. Буду знімати. Це не моє, можна нагло лізути.
Операція «Ратуємо грушку», блін. Бджоли грушку доїдають.
А ні, їх тут фігня осталась. Конечно, фігня не фігня, два нуклеуса засилить, получиться. Але як його вдерти? Треба було щітку було взяти, я щось не подумав. Я вже тут навряд чи я заберу.
Ти, може, подстав ведро да постукай, що вони попадали, чи черпаком пошкребай його.
Фіг його знає. Щось неправильні бджоли, ріпак цвіте, сади цвітуть, а вони роїться зібралися.
Вже одна пробирається до мене до морди. Я ж тут взагалі вроді би не при чому.
Ні, я їх, мабуть, не заберу, не знаю, чи є тут матки, чи немає. Так, кидаю. Я думаю, мені цього хватить. Де всі все одно, блін. Ще б взяв би.
Та злазь там вже їх трохи.
Значить, би хоч би нижче вони. А. Хай вертаються додому або летять в далекі краї. До мене дзвони, а не одзвонюєш лінтяям, хто не хоче. Ну, чи драбинку знайшов.
Падають.
Набрав трошки.
Там побільше це. Все, тихо вже. Так. От трутня відфільтровуємо. А тільки що зняли роя. Мені матки це не треба. Знову ж за допомогою ганімановської решоточки ми її відфільтруємо.
Це що має бути?
Це бджола проходить, а трутень матка не проходить.
То ти що, типа матку що, викидати будеш чи що?
А нафіга вона така? Мені треба, щоб роботу робили. Так як я, от з ночі, і он скоро знов ніч, ти подзвонив, ще приїхав, роя забрав. Цілий день на пасіці. От такі мені бджоли треба.
Це як же ж треба мед любити, щоб робити, не висипатися.
<laughs> Роботящі.
То слухай, може, ти як зловиш, то я її для дядька отдам, заберу чи ні?
Так, роя я вже розформував. І он, дивіться, трутники. Літають трутники. І небагато, можна на пальцях порахувати. Ну, сам факт, чи матка попала туди, чи не попала. Трутнів не більше десятка. Вон носиться трутні. Така от ефективність. Кому потрібно на облітники, то питають, як вести на облітник, як стартер сформувати. Я представляю, що в тому стартері робиться. Тобто нуклеусі, що в тому нуклеусі робиться. Зараз попробую відшукати матку, якщо є, то є, нема, то так і буде. Так, перевернув я решітку. Вже поки я включив камеру, трутень повтьокав. Але вон, вони сидять з другої сторони. Матку ще не бачив, зараз подивлюсь. От, трутні є, а матки немає. Матка, мабуть, на стовбурі дерева десь сиділа близько. Погано було трусити, навіть видно. З грушею, з гілками ламав. Ну, мертвих теж матки не видно. Якщо осталась матка служить вірою і правдою ройовому настрою. А, тихо, тихо, тихо. Вот вона, дивіться. Ёлки-палки, в клубочку сиділа. Ось вона, сонечко. Щоб не чухнуло. Вон в углу ходить.
Значить, маточка попала мені в руки. Ну, так як якийсь дідок просив, якщо можна маточку йому оцю, я ж сказав, що на нуклеуси її пущу. О, ну, матка ходить. Я ще діду позначу її. Букву Р наклею. <laughs> От. Скрутно стукається. Ну, це, походу, плідна довгенька така матка. От. І буде ця матка служити в тому селі знов на наступний рік буде ройок. Подзвонить Юра і приїдемо, заберемо. <laughs> От такий круговорот життя буде. <laughs> Отдам йому ройову цю, як він хотів, а потім дід буде знов ловити рої. Отак і живуть люди. Розмножають роями і кажуть, що бджоли сім рамок, вулик не повний, а вони роїться хочуть. Ну, от, собрався консиліум. Матка хоче рвати когті. Трутень втомлений, хоче їсти. Його треба обігріти, накормити. Матці потрібно гніздо. Відбираю в кліточку і діду віддам. От так от. Бачите, наскільки ефективно, простий ящичок. Робився для одного, пригодився. Бджола ця пішла, заселив нуклеуси. От, матку віддам, вона мені не потрібна. От така історія. Ну от, позначив маточку білою міткою, щоб дедушка знав, якого року вона шухер зробила. Зараз бджілок з її роя дам і віддам в добрі руки.